Сьогодні неділя. Ось така гарна погода в нас сьогодні на вечір. Гарні ялиночки. Такі вже зовсім. Я вийшла трошки в парк прогулятись, трошки посидіти, відпочити. М-м, відпочити? Субота-неділя, <laughs> що я займалась? Нічим не займалась. Відпочивала і ще хочу відпочити. Хочу нагадати, що зараз ми з вами в Канаді, в місті Стеллартон, Нова Шотландія. Тут дуже гарно. Всі готуються вже до свята, до Рождества. З кожним днем все більше і більше ялинок прикрашених. Я теж вдома прикрасила ялинку, але ще тільки-тільки, скажімо, поставила ялинку. Ще не прикрасила, тому що я буду ще прикрашати ялинку. Ось така гарна ялиночка тут у нас. Мені цікаво, якісь квіточки сюди повісили. Ну це ж воно не може цвісти. Це ж якісь квіточки туди повісили. Ось хто казав, що не бачить людей на вулиці. Ходять люди, ось бачите? Ось дивіться, он з собакою йде, он люди йдуть. Так що є люди на вулиці. Не лякайте. Так, дійсно, це не ті міста, які були в Україні, що було багато людей, але ходять ще, прогулюються люди. Недалеко, але прогулюються. Вони дуже люблять їздити на машині, тому не люблять прогулюватись, довго ходити пішки. Але ходять пішки, але тільки по самим паркам якимось. Там вони гуляють. Ось бачите, це бібліотека, вона сьогодні не працює. Ось хто вже бачив те відео, що я вже знімала, то це поліцейський участок. Гляньте, який він гарний. І цей поліцейський участок — це доволі старюча така будівля. От вона була побудована ще в тисяча дев'ятсот тридцять якомусь році. Я вже забула. Ось можете подивитися, Стеллартон. Що ми дійсно з вами в Стеллартоні. Бачите, як гарно, красиво все. Ось банк. Я хочу сказати, що я тут уже більше року, тепер можу вже сказати більше року. Не набагато, на кілька днів більше року. І я живу в місті Стеллартон. І я тут винаймаю житло, винаймаю е, житло е, дуплекс, тобто півбудинку я винаймаю. Ну, от в мене віддільний вход, все, все нормально. Е, два поверхи, дві спальні.
Одну я вже підготувала, буду, е, навірно, десь здавати, буде хтось заїжджати, компаньйон мені потрібен, тому що одної важко платити. Е, чим займаюсь? Працюю. Е, заробітна плата в мене мінімалка. Хтось питав, скільки в мене виходить в місяць ем, витрачати. Ну, десь, ну, якщо зимою з опаленням, м, з усім, то десь е, тисяча вісімсот, наверно, може тисяча шістсот. Ну, різні місяці, якщо це саме таке. Е, ну, заробітна плата в мене е, дві тисячі, тобто, ну, щось залишається. Е, але небагато відкласти залишається, а іноді зовсім нічого не відкладається, тому що то те треба купити, то те треба купити. Ви знаєте, я задумалась над тим, що дуже важко приїхати в іншу країну без нічого. Воно нам кажеться, що та ну що там таке, е, вроді би і... Та ну все можна купити. Все можна купити, але воно коштує вроді і не так же вже й багато. Але, знаєте, якщо все купляти, то це буде доволі великі кошти. Ось можу вам показати. Місто, це центр міста Стеллартон. Ось так. Сьогодні неділя ще. Скажу, що сьогодні неділя, тому у нас доволі так тихіше. Але й в суботу тут людей небагато. Вони люблять приїхати кудись, ем, якийсь, ну, кафе, бар, і там посидіти, а не блукати по вулиці. Так ось про що я? Я про те, що коли ви приїжджаєте, вам треба купити все. Е, мені, я думаю, що мені повезло з тим, що я все ж таки, в мене була, в мене є моя приймаюча родина, моя канадська мама, як я кажу, тому що вона дійсно мені допомогла тим, що е, її друзі зібрали якісь речі. Тому що, дивіться, по оренді житла в Канаді ви орендуєте зовсім пусту будівлю. Немає нічого. Ну, окрім кухні, так. Але й на кухні нема ні ложки, ні вилки, нічого. Нічого, ні тарілки нема. Ну, нема нічого, ні стільця у вас нема. Нема у вас нічого.
Тому дуже важко, коли ви приїжджаєте, треба купити все. Або, ну, десь здобути. Так, в більших містах є магазинчики, які збирали речі для українців. Але в таких маленьких містечках, якось ем, Стеллартон, Трентон, е, е, що там ще, Нью-Глазго, таких магазинів не було. І немає. Тому або люди вам допоможуть, або ви підете в Вілледж і купите. Воно вроді здається, що можна й купити. Не так вже багато це й коштує. Так. Вживані речі тут є, продаються, все це можна купити. Але коли вам треба купити все, <clears throat> то це, це дуже і дуже. Бо воно так здається, що <clears throat> та піду я куплю те, та піду я куплю те. Але й подушку треба купити, одіяло треба купити, матраса треба купити, пододіяльника треба купити, ну все треба купити. Тапочки треба купити, все, все, все. Ось вроді в мене вже все. Ну, хто бачив мій будинок, е, я зніму його, він у мене дійсно нафарширований. <laughs> Я хочу канадцям сказати, я скільки буду жити, скільки буду їм казати дякую. Тому що, ну, вони відновили тут моє життя повністю е, в такому матеріальному плані. Мені не прийшлося купляти. Так, я щось докупляла. І це те, що я докупляла, я теж порахувала трошки, що це було десь три-чотири тисячі я затратила, докупляючи, вже маючи якісь речі, якісь, ну, багато чого маючи. Ну, зрозуміло, що одіяло, подушки там спочатку мені якісь дали, але вони були, ну, не нові і там, можливо, не, не найкращого такого виду. І я тому, як тільки змогла е, купити, я собі купила це все. Зрозуміло, багато якісь там собі кросовки купляла, якісь зимнього е, взуття купляла, якусь там щось докупляла. Але я докупляла, я не купляла все зразу. І що хочу сказати ще по оренді. Хто їде в Канаду, треба бути готовим. Я не лякаю, а просто кажу ж до того, що треба бути готовим до того, що ви знімете житло, орендуєте житло зовсім пусте. І вам, воно так кажеться, а вам треба буде і та ложка, і та вилка, і той ножик. Ось у мене вроді якби, я колись орендувала житло, вроді мені поприносили багато речей. Але ножика не було. Був, але це був столовий такий тоненький ножичок, яким дуже-дуже сильно не поріжеш щось.
Ну, тому так було мені, поки я вже там знайшла того ножика, докупила. Ну, а ще якщо у вас немає машини, якщо ви одна приїхали і у вас буде заробітна плата одна, то вам буде важкувато. Я не кажу, що це буде неможливо. Можливо, гляньте, я ж рік вижила. Можливо, будете просити допомоги, якщо буде вдача, то допоможуть. Гляньте, як гарно тут. Ну, дійсно гарно. Бачите? От. Тому воно то кажеться, що та допоможуть, зрозуміло. Але, знаєте, про те, що ну не все так буде радужно і не все так буде легко, як хотілося би. От, ем, про оренду сказала, що орендуєте ви житло зовсім пусте. Ще нюансом буде в оренди те, що вам, ну, буде така ймовірність про те, що вам не здадуть житло, поки ви не будете мати роботу. Тому що багато тих, хто орен-, ну, орендує, мені казали, та й мені, мене питали, де ви працюєте, як ви працюєте, де ви вже орендували житло. Тобто перше житло завжди важко орендувати. Тому не розраховуйте, що це відбудеться дуже-дуже швидко. Ну, і ще що хотіла сказати. Так, треба чекати, що буде житло пусте, не буде нічого. Зрозуміло, що коли приїжджає сім'я із трьох, чотирьох, п'яти людей або навіть двоє, троє, то зрозуміло, вони отримали ці по три тисячі, в них є шість тисяч, вони купили якийсь беушний автомобіль і все, вони більш мобільні, але теж хочу сказати, що теж їм буде важко зняти житло. Але буде легше в тому плані, що в них буде дві заробітні плати. У мене ж була одна заробітна плата, на яку я тільки можу розраховувати. Тому, ну, тому ось так. От, житло буде. Тому я всім рекомендувала все ж таки, якщо у вас тут немає родичів, якщо ви їдете зовсім без коштів, тому що хочете, хочу сказати, що я їхала пошти зовсім без коштів. Я вже казала в своїх відео, що в мене було всього шістсот п'ятдесят доларів і було двісті євро. І це були кошти на те, щоб якщо щось станеться, то мені купити квитка додому. Зрозуміло, що мій чоловік залишився в Україні і він би купив мені квитка.
Якби мені треба було повертатись додому, то, то зрозуміло. Але я хотіла мати якісь кошти, ну, хоч на якийсь перший час. Тому, ну, ось такі справи. Важко це все пройти. Ось в мене рік за плечами. Хочу сказати, що це був самий важкий мій рік в житті. А мені не вісімнадцять. Тому, ну, треба бути готовими. Але якщо ви вирішили їхати, то треба розуміти, що я так вирішив, я прийняв рішення, і я відповідаю за своє рішення. Я їду. І так теж може бути. От. Так що, якщо когось налякала, то вибачте. Але кажу правду так, як є. Важко, важко. Важко без машини, хто там казав, та ну я там по десять кілометрів ходжу пішки, там хтось ета, та можна і п'ятнадцять, і двадцять. Я і двадцять бува в день находжу, коли це субота, неділя, гарна погода, і я там іду в якийсь магазин, який знаходиться в Нью-Глазго. Туди сходила, в зворотньому напрямку сходила, в... <clears throat> принесла речі якісь і ще пішла. То зрозуміло, але якщо це кожного дня, я ось ходжу на роботу кожного дня три кілометри. І все ж таки, якщо кожного дня, то це буває важкувато. Буває важкувато, я кажу, не кажу, що це неможливо. Я рік, одинадцять місяців я вже ходжу на роботу. Нічого, вижила, виживете й ви. Якщо будете так робити, то виживете. Вижити можна. Але чи важко? Важко. Ну, але іншого вибору то не було. В моїй країні війна. Я з міста Запоріжжя, тридцять п'ять кілометрів ідуть страшні бої. Гинуть наші молоді хлопці. Ото страшно. А те, що тут прожити, в Канаді вижити можна і прожити можна. Тут є фудбанк, який вам раз в місяць дадуть. Треб, тре, треба теж знайти, як доїхати до того фудбанку. Як? Але ви знаєте, що я за рік можу сказати? Особисто це мій досвід. У, у кожного буде свій досвід. Якщо мені щось потрібно, то я звертаюсь до канадців. Я знаю, що вони завжди допоможуть і не будуть чекати, що я їм чогось винна. А ось якщо я звернуся до своїх, то навряд ли, чи можливо вони мені допоможуть своїх Українців, ну, різні бувають, допомагають. Ну, я такої допомоги ще не отримала за рік. Тому розраховувати, це я кажу не до того, щоб там поскиглити або комусь там сказати, що українці погані. Ні, вони не погані, вони різні. І знаєте, я кажу про те, що якщо і волею судьби, долі ми тут всі зібралися, то треба було б підтримувати один одного. Ось у мене завтра, в мене є ялинка. Одну я ялинку поставила, а ще одну ялинку мені ще раніше привезли. І ще в мене є одна ялинка. І я вирішила її віддати. А на що вона мені? Я всіх питала, там багатьох питала, кажу, у вас там діти. О, ні, ми будемо купляти нову, ми хочемо гарну, там, велику, а в тебе там гарна, там дорога ялинка. Ну, коротше, не подо... Я вирішила, що ні, так ні. Бо я її пропонувала багатьом, дивлюся, що я ще й нападаюся. Потім, потім, потім вона у мене стоїть біля порогу, стоїть, стоїть. Завтра я її відвезу. Приїхала українка з двома дітками. Не знаю, чоловік її в Україні чи де. Ну, по крайній мірі, чоловік не приїхав. От. І я віддам їй. Їй, я в неї двоє дітей, я її запитала, візьмеш ялинку? Вона каже, так візьму. І вона не питала. Вона говорить, велика ялинка, велика ялинка, хороша ялинка, вже з вогниками, все буде, в розетку включити, все буде працювати. Я перевірила, все працює. Окей, візьму. Завтра я її, цю ялинку потягну, понесу на роботу. Тому що, ну, треба допомагати. Я іноді буваю зла, кажу, що нікому нічим не буду допомагати. Тому що хочу сказати, що війна для мене була таким лакмусом. Знаєте, я ось дивлюся іноді, що люди там записують відео і кажуть про те, що о, як почалась війна, мене там всі друзі з усього світу кликали до себе.
Yellow lights are flashing. Yellow lights are flashing. Yellow lights are flashing.
Я зрозуміла, що або в мене друзі були не такі, або вони були не по всьому світу. Ніхто, ніхто мене нікуди не кликав, навіть ті знайомі, ті знайомі, які були, Вони хтось казав: ой, не треба їхати сюди до нас, у нас тут погано, ніхто не, не допомагає е, українцям. Тут ти що, тут не виживеш. Ні-ні-ні, лучше вже краще вдома сиди. Нічого страшного. <clears throat> А потім все з'ясувалося, що ці люди просто не хотіли, щоб мати якісь проблеми. Ну, це зрозуміло. Ви знаєте, я їх розумію. Чому? Тому що, ну, кому потрібні чужі проблеми? Нікому. Тому ще раз мій, мій спіч про те, що якщо ви їдете в Канаду, розраховуйте особисто на себе, на свої сили. Буде важко, буде важко. Я, я вам хочу сказати, що я не просто, я іноді й плакала, і іноді, і, ну, знаєте, не було в мене ніколи такого бажання все кинути і поїхати. Ну, іноді було, я дуже скучаю за своїм чоловіком і дуже злюсь, що Україна розірвала мою сім'ю. Я завжди хотіла мати, <clears throat> жити разом з моїм чоловіком. І він знає, що я дуже не люблю, коли він кудись їхав. Для мене це було завжди такою проблемою. Я не люблю бути одна, я не люблю жити одна. Але, бачите, рік пройшов, я рік прожила одна, вижила і буду чекати, поки приїде. Зрозуміло, що це буде той, хто питав, коли це буде, не знаю я, коли буде. Коли випустять з України. Закрили всіх, та й по тому. По тому. Той, хто пише, ото мені, що пише, що треба захищати Україну. Треба. Треба. А чому ви сидите і не захищаєте Україну? Мені аж цікаво. У вас війна два роки, а в мене десять. Восім років життя я вже поклала на те, щоб допомагати, щоб моя країна була вільна. Все, тепер ваша черга. Ось така я зла. Хто пише, що я зла, да, я зла. З вами була Світланка з Канади. Всім найкращого, Україні перемоги. Вам спокою, спокою в душі і новорічного, різдвяного, святкового настрою. Хоч трошки.